Ну, отак закінчилася наша подорож Сицилією. Сподіваюся, наступного разу, коли я сюди приїду, зустрінемо ще більше українців, які є потужними, для яким не байдужа доля України. І в тому соборі, в якому щойно побували, який весь оброблений золотом, 2 з чимось тонни, 2 тонни 200 кілограм. Може, вони, не знаю, якимось чудом це золото допоможе донести молитви тих людей, які приходять в собор. Ну, кожен думає про своє, звичайно, що ми думаємо про Україну і щоб в Україні завершилося те пекло, яке відбувається впродовж цих років. Ну і хочеться, щоб українці, яких життя доля порозкидала в різні куточки світу, щоб вони трималися купки і гуртом і батька добре бити. І ми все ж таки гуртом зможемо щось змінити в цій країні. І ми не дозволимо вбивати свого брата. Тут, до речі, таке класне ехо, я тільки що поспівала. Я не дозволю, я не дозволю вбивати, вбивати мого брата. Я не дозволю, я не дозволю вбивати, нищити мій народ. Я не дозволю, я не дозволю вбивати, вбивати мого брата. Я не дозволю, я не дозволю вбивати, нищити мій народ.
Аплодисменти, італійці.
Thank you, grazie. Прикольно. Я ж казала, що ехо хороше, донесли і до італійців історію нашу.
Слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо вам, Мариночко. Ми на вас чекаємо завжди. На Сицилії, в Italia. Ми вас дуже полюбили.
Мистецтво об'єднає всіх українців і всіх хороших людей.
І любов до нашої батьківщини, бо вона в нас єдина. Дякуємо вам.